Зрозуміло. Три причини у нас ключові, які нам заважають отримувати більше грошей. Почну знов-таки з тих трьох факт, трьох факторів, які е, первинні. Це те, що у нас може бути перша причина, це синдром самозванця. Е, незважаючи на те, що у нас можуть бути фахівці, як мінімум також трьох напрямків, це ті, які тільки-но завершили якесь навчання, чи то навчання в університеті, чи то пройшли якийсь дуже глибинний курс класний, який може допомагати, чи то ви вже навіть кілька місяців практикуєте, чи то ви вже взагалі маєте досвід, там два-три роки працювали, але знаєте, я навіть по собі можу сказати, я вже двадцять років в цій сфері, але все одно у мене періодично <laughs> відвідує такий цікавий елемент, як синдром самозванця. Чому? Тому що починаєш десь там дивитися, десь захоплюєшся якоюсь людиною і починаєш інстинктивно уже себе з нею порівнювати. Хоча, як то кажуть, я вже прокачана настільки, що в мене це, я вже бачу відразу і відпрацьовую, але тим не менше, я до чого це все веду? Що це нам притаманне. Тобто цей синдром самозванця. І відразу буду говорити, що з цим робити. Якщо комусь синдром самозванця колись хоча б інколи відгукувався, можете дати знаки, <laughs> дати якусь реакцію, що я говорю про зрозумілі вам речі. Синдром самозванця, я вам таємницю відкрию, він не виникає у людей нерозумних. <laughs> Якщо вам вже цей факт приємний, то тоді рухаємося далі. Бо про це замислюється, що я ж нічого не знаю, тільки та людина, яка знає вже багато. Але вона десь чомусь в собі це ховає, дякую за ваші реакції, вона, можливо, соромиться чогось і так далі. Тобто, не, знаєте, який ще такий момент дуже важливий, ми намагаємося уникати контроль. Ось контроль – це погано, тримати контроль за усім на світі – це дуже погано, це дійсно погано, це забирає нашу енергію. Але знов-таки скажу, якщо ми зовсім, зовсім втратимо контроль, відмовимося від нього, то я хочу сказати, що ми недовго проживемо. Бо через те, що у нас є контроль, ми контролюємо температуру повітря, температуру, наприклад, там, ну, оточуюче середовище. Ми не ліземо в окроп, ми не ліземо в розетку. Тобто у нас є контроль, ми контролюємо себе. Тому контроль, він потрібен, але в певних, умовно кажучи, так, знаєте, дозованих моментах. Так ось, якщо ми говоримо про синдром самозванця, він також потрібен. Якщо є бажання, можете написати свою думку, чому він потрібен. Поки ви пишете, я, можливо, комусь дам підсказку. Він потрібен в першу чергу тому, бо він нас мотивує постійно бути в тонусі. Він нас мотивує до того, щоб щось вивчати, десь приєднуватися. І більше того, Якщо ви тут, якщо ви вибрали професію, допомагаючи іншим людям, хочу вас потішити, чи, не знаю, можливо, хтось засмутиться, але ви все життя будете навчатися. От. Ви все життя будете навчатися. Можете прийняти це як аксіому, можете прийняти це, можливо, вам з цим, кому некомфортно з цією думкою, можете дати якийсь знак або коментар, напишіть, але ми будемо навчатися все життя. І не тому, що у нас синдром самозванця, абсолютно ні, а тому, що нам буде хотітися чогось додати, чогось новенького привнести в свою діяльність, в свою послугу додати. Бо це, по-перше, і нас збагачує, по-друге, розширює наші інструменти, наше бачення, але, крім того всього, в навчанні там трошки інша фішка ще криється. Ми попадаємо в спільноту однодумців.